Я впевнена, що кожен садівник стикається з тим питанням, що місця просто обмаль, немає де садити, тому що всі люблять землю, всі люблять висаджувати квіти, але, ну, якби, <laughs> як сказати, наче, да, землі багато, але в користуванні, відповідно, не так її багато, тому немає де висадити. От у мене стоять зараз тут живці, це вже вкорінені гарно бересклет, якщо кому потрібно, по десять гривень, він, виходить, десять штук. Хто хоче, по п'ять, чи по чому вони виходить, триста гривень десять штук. Отак, я хотіла їх продати. Якщо вам це цікаво, напишіть мені, будь ласка, в особисті повідомлення, я вам їх продам, тому що дивіться, який корінь, яка красота, дуже шикарні, швидко будуть розростатися. Тут я посажу тюльпани, а ось у мене, дивіться, нарциси, тюльпани сходять. Бачите, яка красота. Тому, тому так, у вас вистачає місця на ваших грядках, чи ви теж так з місця на місце все пересаджуєте, перековирюєте? Ну, у мене виходить так, інакше, інакше поки, ну, за це, як кажуть, спасибо, да? Так що от такі діла. Бересклет, кому потрібно, десять штук, триста гривень. Чекаю ваше замовлення в особистих повідомленнях.